Танцювали, грали на музичних інструментах, виготовляли поробки. У Полтавській спеціальній школі номер сорок, де навчаються діти з порушеннями зору, влаштували творчий захід. Його приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Одне з гасел «Сильні, бо разом» збагатила дійство своїм талантом і учениця Анна Кущ.
Східні танці, вони корисні для здоров'я. У мене приємний колектив, який, який я дуже люблю. У мене класна тренерка і сам стиль мені подобається. Я вважаю, що це цінно, щоб інші помічали твої таланти. Мені дуже сподобався виступ однієї дівчинки, вона також танцювала. У нас дуже багато талановитих учнів.
А для учнів початкових класів провели майстер-клас із айрис-фолдінг. Це техніка, яку ще називають райдужним складанням паперу.
Вона розвиває кольоросприймання у дітей, щоб діти бачили красу, красу нашого світу.
Зимову рукавичку із паперу створила і Олеся Марчук.
Певно, сподобався сам процес. Ну, нам допомагали, все дуже тепло. Ми клеїли смужечки різних кольорів до малюнку. Оце <laughs> мій такий, моя поробка.
Презентував свої перемоги і талант до бойових мистецтв юний каратист, учень школи Святослав Стегній.
От мої досягнення, медалі. Я двохразовий чемпіон України у своїй категорії. шістдесят п'ять кілограмів. Спорт мені приносить задоволення. Я щасливий, коли займаюся спортом. Я показую свої досягнення, показую спорт, і щоб діти теж цього захотіли.
Об'єднати дітей і підготувати їх до життя у дорослому світі – мета закладу і цього заходу зокрема, говорить директор школи Андрій Чернявський.
Вони повинні бути пліч-опліч, вони повинні бути разом з соціумом. І соціум повинен розуміти, що ці діти мають різні таланти, вони готові прийняти цей світ, і їм треба в чомусь, можливо, допомогти. Світ, який може бути жорстоким, і в цьому світі вони крокували впевнено вперед.
Супровід, підтримка, увага – складові успішного навчання дітей і входження їх у суспільство, переконана тифлопедагог Світлана Макарова.
У нас діти дуже сильні духом і серцем. У них є особливий шлях, інший, більш важкий, але дуже цікавий. Вони кожен день роблять маленький подвиг, який веде до великого успіху і успішності в житті.
За словами директора школи, подібні заходи у закладі триватимуть упродовж тижня.